У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся круглий стіл, присвячений проблемам середньої освіти в умовах війни та її відновлення після завершення бойових дій. Ректор університету зазначив, що ситуація, в якій нині перебуває середня освіта, вимагає нового підходу.
Сьогодні рівень освіти нижче від вимог на два роки. Це означає, що випускник знаходиться по рівню підготовки на рівні учня дев'ятого класу. Ну це, це недопустимо. Це, тут треба задіювати дуже потужні термінові якісь рішення.
Круглий стіл проходив у змішаному форматі. Захід зібрав науковців, освітян, представників влади та студентів педагогічних спеціальностей задля обговорення актуальних викликів у сфері середньої освіти на прифронтовій Миколаївщині. Загалом до нього доєдналися близько шістдесяти учасників.
Зараз у нас великі проблеми загалом, які пов'язані із війною в плані середньої освіти. І тому на рівні обласному ми намагаємося вирішити це питання. Воно стосується шкіл, воно стосується різноманітного процесу розвитку нашої середньої освіти.
Серед запропонованих рішень – інвестиції у підготовку майбутніх учителів точних наук. Чорноморський національний університет взяв понад два мільйони гривень в оснащення нових лабораторій саме цього освітнього напрямку. Ректор вишу наголошує, що це особливо важливо для підтримки педагогів з таких дисциплін, як фізика, біологія та хімія, що потребують сучасної лабораторної бази. Підсумовуючи результати круглого столу, його учасники кажуть, що він став майданчиком для обміну досвідом і пошуку рішень, які допоможуть забезпечити подальший розвиток освіти в умовах війни та під час повоєнного відновлення. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».